Доброго раночку, друзі. Кажу доброго, бо у мене зараз тиша, спокій і, слава Богу, ранок добрий. Хоч ніч, як і в багатьох куточках нашої славної країни, була тривожною, ворог нагадував про себе, нагадував про те, що він є, щоб ми, не дай Бог, не забули. Але якщо ми вранці прокинулися, ми бачимо небо, ми бачимо рідних, ми можемо щось робити, ми можемо ходити, ми можемо розмовляти, то це вже велике щастя. Господь нам дарував ще одну ніч і вберіг нас від нашого лютого ворога, не дав ворогові гасити свічі наших життів. За це ми вдячні Господу, це неабияке щастя. І так, я думаю, що кожному з вас доводилось, бодай іноді, мандрувати стежинами свого життя, задумуватись над життям, гортати все в пам'яті, наче альбом, і думати, що було, як було, а можливо, щось зробив би зараз по-іншому, але назад вже нічого не повернути. Так само я і кожен з вас скаже, у мандри йду стежинами життя, і кожна з них для мене особлива. На них я бачу диво вишиття, думок на них у мене сильна злива. Вдивляюся у кожну зокрема, на них мої життєві візерунки <clears throat> вплітаються, мов стрічечка тасьма, і ще якісь між ними є пакунки. Стежини всі все далі десь ведуть, орнаменти утворюють незвичні, намисто змитий за щораз плетуть, та й всі вони на диво фантастичні. Стежини всі, неначе ті скарби, які в собі тримають таємницю, вони сплелись із радості й журби, і самі йдуть в життєвою скарбницю. Стежинами життя я дорожу, бо кожна особлива і неповторна. У пам'яті усіх їх бережу, не змели їх ніяка в світі жорна.
У мандри йду стежинами життя. Цікаво так, хоч все знайоме рідне, назад по них немає вороття, і кожна з них у пам'яті не зблідне. Насправді, кожна стежина нашого життя залишається в нас в пам'яті дуже яскравою. Ми жодну практично забути не можемо. На якійсь стежині щось одне відбувалось, на іншій стежині щось інше. Але, слава Богу, що ті стежини у нашому житті були, є і, дай Боже, будуть. Нехай вони будуть якомога рівнішими, щоб вони були без терену, без будяків, без бур'яну. Нехай простеляються шовковистими травами і встеляються квітами. Будьмо всі благословенні Господом. Я бажаю всім тиші, спокою в душах, в родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. І буду з вами прощатися, бо в мене я буду починати урок. Дякую, пані Марії, бо я буду починати урок, мене чекають учні, але мала хвиличку і забігла до вас. Будьте благословенні Господом. До наступної зустрічі, яка буде. З вами сьогодні знову була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Нехай кава нікому не гірчить, не дивлячись на те, що вона завжди гірка. Хай вам всім у житті буде солодко. Так, пані Марія Синко пише: доброго ранку та мирного дня. Хай день буде вдалим, а на душі буде тепло і затишно. Щиро дякую, дорогенька, і вам того ж. Дякую, дякую, що ви в мене є. Бережіть себе, будьте всі бережні Господом. До наступної зустрічі. Щиро сподіваюся, що завтра.